Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", місто Київ. Шановні українці, сьогодні хотів би розказати про дуже тривожні події, які відбуваються, на жаль, в нашій країні, тому що ми бачимо колосальну несправедливість, ми бачимо колосальні подвійні стандарти і системну кампанію, яка продовжується, на жаль, з переслідування українських патріотів, добровольців, людей, які рятували українську державу. Я хотів би сказати про два приклади, які відбулись буквально останнім часом. По-перше, це ситуація з Геннадієм Дубровим, свободівцем, людиною, яка пішла добровольцем на фронт, яка брала безпосередню участь в боях за Донецький аеропорт, кіборгом, відомий за позивним «Бізон», який робив це суто на добровольних засадах, і в разі загибелі або отримання інвалідності він би не отримав жодного офіційного статусу від держави, але він брав участь в найжорстокіших боях, захищав Україну. І саме через його політичну, зокрема націоналістичну позицію, сьогодні його переслідують сепарські прокурори і сепарські суди, які за заявами інших сепарів звинувачують його в різних кримінальних злочинах за суто політичними причинами. І буквально нещодавно йому суд в Миколаєві дав 6 років тюрми за абсолютно надуманими звинуваченнями. Зараз ще рішення не вступило в дію, ще буде апеляція, і ми заявляємо про те, що ми будемо всіма можливими засобами захищати Геннадія Дуброва від цих абсолютно несправедливих, політично заангажованих українофобських звинувачень, які проти нього ведуться. Так само хотів би сказати про ще один випадок, не менш кричущий, про українського музиканта Василя Лютого, який, власне, на момент, коли почалася війна, жив в Луганській області, підтримував там Україну, прийшов в квітні 2014 року в місті Рубіжному на проукраїнський мітинг для того, щоб висловити позицію на захист єдності України. Там на нього напали сепаратисти, нанесли йому тілесні ушкодження, позбавили його волі, катували його. І уявіть собі, після цього місцева міліція відкрила на нього кримінальну справу, що нібито він там мав якусь холодну зброю, щось там провокував і так далі. І в результаті вже пройшло з тих подій 3 роки, там на сьогоднішній день ця міліція луганська, тепер уже поліція, вона далі його переслідує і хоче посадити в тюрму за те, що він в квітні 2014 року намагався захистити Україну в Луганській області. І зараз звідти, з Луганської області, присилають якісь заявки в Київ, щоб його заарештували і засудили. Це просто вже навіть не абсурд, це маразм, який відбувається. І, на превеликий жаль, ми бачимо, що ці так звані правоохоронні органи далі проводять ту саму лінію. Ми будемо захищати українських патріотів. Слава Україні!